Добрий вечір, студія. В гру завезли нові кейси, які можна отримати за 4 години в грі. Це фентезійні кейси. Один я вже отримав, зараз хочу відкрити, подивитися, що з нього випадає. Також, коли відкриваєте фентезійний кейс, вам випадає 100%, ну, будемо називати, опыта до особого кейса. Відкриваєте 20 фентезійних кейсів, і вам доступно буде відкрити особий кейс. Поки що я не знаю, що з нього випадає, чи можливо там подивитись щось. Зараз відкриваю фентезійний кейс. Дуже цікаво, що з нього випадає, так як я бачу, що їх вже скупають, активно скупають. 100% до особого кейса буде добавлено за кожне відкриття. Відкриваю кейс, дуже прикольна анімація тут. І отримую 4 приза. Які? 4 приза: це 100 АЗ, 120 АЗ, осколок машини і 2 суперкарбокса. В принципі, взагалі імбові. Навіть як для новачків, просто граєш і плюс копиш АЗшки. Це взагалі імбово. Хто вже відкривав, що вибив?